Ми маємо, до речі, за сьогодні і свіжу соціологію від дослідницької компанії «Соціополіс». Опитування було проведено методом телефонного інтерв'ю із випадковою генерацією номерів. Тривало із вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Статистична похибка не перевищує три цілих одна десята відсотка. Отже, повнолітніх українців з усіх регіонів України, крім тимчасово окупованих територій, запитали, чи правильно розвиваються події в Україні. Понад п'ятдесят відсотків відповіли «ні». Позитивно налаштовані лише двадцять чотири опитаних. Також дослідники виявили, що сорок чотири відсотки українців багато чули про масштабний корупційний скандал в енергетиці, пов'язаний із Тимуром Міндічем. Ще сорок п'ять відсотків хоч і чули багато, але не мають повного уявлення про цю справу. І лише десять відсотків респондентів не розуміли, про що йде мова. Майже можна назвати їх щасливчиками. Втім, абсолютна більшість опитаних, це сімдесят шість відсотків, вважають обґрунтованим антикорупційне розслідування НАБУ. Ба більше, переважна більшість вважає, що від початку повномасштабного вторгнення Росії до України рівень корупції суттєво збільшився. Таких сімдесят вісім відсотків. Стосовно того, хто в Україні найбільше сприяє корупції, думки розділилися. Найчастіше тут респонденти називали Офіс президента України – понад дев'ятнадцять відсотків. Особисто президента називало майже дев'ятнадцять відсотків опитаних. Та Верховну Раду і народних депутатів – вісімнадцять відсотків опитаних. Рідше правоохоронців – майже десять відсотків. Ну і досить часто до корупції, зізналися опитувані, штовхає бажання самих людей вирішити свої питання. Так вважає понад одинадцять відсотків. Отже, це така перша соціологія, яка відображає наслідки і зміни настроїв України після Міндічгейту. Як правильно зчитувати ці цифри, що все це означає, будемо розпитувати нашу гостю. З нами на прямому зв'язку народна депутатка, представниця фракції «Європейська солідарність» Софія Федина. Пані Софія, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Я б сказала так, пані Софія, що дуже м'яко соціологи розпитували, тому що там немає прямої, прямого впливу чи прямих наслідків, та як, наприклад, ставлення до президента чи до Офісу президента е, змінювалося через Міндічгейт. Просто українці сказали, що ми знаємо, знаємо про рівень корупції і цим занепокоєння. Що ви побачили нового в цьому дослідженні? Особливо, чи цікаво вам, що це за десять відсотків, які взагалі нічого про це не чули?
Ну, дивіться, ті люди, які взагалі не слідкують за подіями, які в державі, вони є, і це, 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 це є доконаний факт. Але я дещо собі не погоджуся, наскільки люд... ситуація змінилася з Міндічгейтом, наскільки не змінилася. А, тому що насправді, якщо раніше в а, вересні дві тисячі п'ятого року було опитування, що рівень корупції в Україні збільшився, вважали сімдесят три відсотки, то станом на зараз, після Кабміндіча, за даними цього опитування, сімдесят вісім відсотків громадян України каже, що рівень корупції виріс. Тобто це ще один із таких от серйозних показників. Ну і якщо врахувати те, що ви вже сьогодні згадували, що хто відповідальний за зростання, за сприяння корупції в органах влади, ну в нас топчик – це Офіс президента і президент України. Ну і плюс Верховна Рада, де у нас є монобільшість слуг народу. І в нас виходить показник поза п'ятдесят відсотків. По великому рахунку, якщо розуміти, що е, в нас без рішення Банкової нічого не відбувається, а Офіс президента і президент – це є, знаєте, така своєрідна гідра, воно все в одному злито, дуже важко сказати, чи це хто, хто, хто ким керує, Єрмак президентом, президент Єрмаком. Але ми всі розуміємо, що це одне велике і страшне ціле. І тому ми бачимо, що хто за це все відповідальний. За цим всім стоїть відповідальний Володимир Олександрович Зеленський. І тому для президента надзвичайно сьогодні важливий крок, чи асоціювати себе з тією всією корупцією, чи зробити крок справедливий в стосунку української держави, і тоді буде зрозуміло, що він дистанціюється від цього процесу. Бо так зараз виглядає, що він навпаки намагається усіма зусиллями вигородити тих, хто найбільше відповідальний за корупцію і хто вже замішаний в страшних корупційних скандалах.
Я, кстати, до речі, пані Софія, бачила е, дослідження теж від моїх колег, які показували, вони там аналізували найбільші телеграм-канали, вони аналізували, звісно, телемарафон, і, і там було очевидно, що ця інформація про Міндічгейт, вона майже була повністю відсутня. Тобто якусь реакцію президента Зеленського, його заяви давали, але в цілому так, щоб пояснити, що за чим стоїть, ні, це от в буквальному сенсі якось виривалося із контексту і вважалося неважливим. А тепер ми маємо, напевно, та, якимось чином пояснити тим, хто не знає, що відбувається, чому раптом аж цілий секретар ер ен бе о вчора, за інформацією журналістів «Дзеркала тижня» і не тільки, сходив до НАБУ на допит. Він проходить як свідок, ми знаємо, що він є учасником цих плівок, там згадується, згадується про те, як Міндіч на нього, зокрема, тиснув, щоб були закуплені неякісні бронежилети. Навіть боляче це говорити, да, неякісні бронежилети для українських захисників. Ну і тепер, от справді, все, що було до цього сказано, воно підтверджується. Ем, чи в цьому ви вбачаєте, не знаю, певну шкоду чи навпаки допомогу? Бо ми розуміємо, що перший тиждень цього скандалу дався нам дуже важко, і ми готувалися до того, що це ще не кінець.
Я думаю, що це все не кінець. І я думаю, що і чергова інформація з засідання антикорупційного комітету, де виявилося, що на неугодних Міндічу угрупуванню було п'ятсот двадцять сім папочок, це відкриє ще одну скриньку Пандори, тому що, по суті, збирали папочки на те, щоб цих людей контролювати, якщо вони не контролюються, то їх знищувати, чи медійно, чи в якийсь інший спосіб. І це абсолютно неприйнятно для демократичної держави. Нагадаю, що це все робило найближче оточення Володимира Олександровича Зеленського і його бізнес-партнери. А якщо ж говорити про те, чи правильно, що цей весь скандал опублікували і як нам далі з ним бути, я вважаю, що це категорично правильно, тому що те, в яку яму ми вже падали і гроші крали безбожно, а ми не могли ні відслідкувати ці процеси, ні покарати нікого, до яйця, яйця по сімнадцять до сих пір ніхто ж не відповідає. І за відсутність бронежилетів на початку вторгнення так само ж ніхто чомусь не відповідає. Так само, як і ситуація з дронами. Я думаю, що, до речі, дрони – це буде ще одна така штука, що вальне по повній програмі, тому що навіть те, як ми волонтерським середовищем закупляли дрони, а офіційні структури їх купляли набагато дорожче, хоча мали би купувати набагато дешевше, бо вони купляли набагато більші партії, ну, це так само потребує відповідей. Я вважаю, що з такою, з таким рівнем корупції, з таким рівнем корупційного спруту ми елементарно не можемо виграти війну. І якщо ми хочемо, щоб хоча б якісь процеси пішли нормально, і в армії відновилось нормальне постачання, і були фортифікації, були оборонні споруди над об'єктами енергетики, ті ж, які ще не добили, то має бути надзвичайно прозорий і відповідальний процес з серйозною карою для тих, хто спробує щось комбінувати чи комуніздрити. А нам зараз намагаються насадити в банковому медійному просторі, що НАБУ і САП підставляють українську державу, вони підривають довіру до української держави, що вони роз'єднують українську державу. А я собі дозволю сказати, а на хіба було красти? І те, що найближчі друзі президента крали на крові, крали на крові, а президент це все мовчки спостерігав, ну тому що він їм дав карт-бланш це все робити, без нього би нічого не відбулося, то це... Це точно підставляє державу, це точно знищує зсередини, це точно підриває нашу обороноздатність. І я дякую САП і НАБУ за цю роботу. І от мене питалися буквально на днях, а що ми можемо робити, як вплинути на САП і НАБУ, щоб вони продовжували свою роботу. Я кажу, на них впливати не треба. Їх треба підтримувати і оберігати станом на зараз, тому що я гарантую, що Банкова зараз буде спускати всі можливі нападки і застосовувати усі можливі механізми, щоб зупинити і антикорупційні органи, і тих людей, які витягнули весь цей, весь цей гній, по суті, на гора.
Угу.
Це, до речі, був такий негласний меседж, але із наради президента зі своєю фракцією в четвер минулого тижня. І нам треба зробити усе, щоб, а, тримати в полі зору і на найвищих медійних тонах питання Кабміндіча, відставки уряду, переформатування коаліції, перегляду проекту бюджету, тому що попередній писався під Кабміндічів. З іншого боку, тримати в полі зору справу Магомедрасулова, тому що це одна із тих справ, якими слід тиснуть на інших слідчих і працівників САП і НАБУ, щоб вони десь боялися оприлюднювати ту чи іншу інформацію, і вимагати відповідальності. В будь-якій європейській державі, якщо урядовець виявлявся би замазаним, без доведеної вини, але замазаним в такому скандалу, це була би справа честі скласти повноваження і подати у відставку. А в нас всі тримаються за свої місця так, ніби це тільки на цьому місці їх і порятують. І я особисто впевнена, це моя думка, я зразу кажу, що це не фракційна думка, але, можливо, мої колеги так само думають, хто його знає, запитаєте. Але я вважаю, що оцей величезний скандал з двадцятьма восьмима пунктами дуже чомусь вчасно з'явився, щоб інформаційно перекрити справу Міндічгейту. І дуже вчасно Рустем Умєров поїхав на переговори в той час, коли його виявили заплямованим і скомпрометованим в цьому скандалі.
Угу.
До речі, наголошу, що не Умєров відмовився від закупівлі тих бронежилетів, а Громадська антикорупційна рада підняла дичайший скандал, і тому була зупинена та закупівля.
Так, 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 вона не пустила. Угу.
І тому, я думаю, Умєров має добре походити на ці всі допити.
Пані Софія, дві хвилини в нас лишається, але якраз в продовження, та хто б куди не їздив, щоб не робив, щоб не намагався перебити, ну, це, це, це такого масштабу скандал, який все одно несеться. Суспільство вимагає справедливості. І сьогодні з'явилася інформація із посиланням на джерела «Дзеркала тижня». Ну, так працюють журналісти, не самі кажуть, а посилаються на свої джерела. Що, мовляв, нещодавно була зустріч в Офісі президента, голова НАБУ і САП, вони попередили президента, що готується нібито підозра для голови Офісу президента Андрія Єрмака. Це схоже на правду, тому що, ну, перегріти інформаційний простір, так багато різноманітних вкидів. Політично оцініть, будь ласка, що буде з нами, якщо це справді виявиться правдою. Та? Тобто, це ж, якщо буде підозра, вона має бути обґрунтованою, а це, не знаю, друга, перша людина в країні, хто як рахує. Що це буде?
Єрмак за посадою ніхто в цій країні.
Це правда.
Секретар, завгосп, людинка, яка має забезпечити розклад президента і принести каву. Тому я думаю, що для держави його звільнення не буде мати ніякого особливого наслідку, крім того, що цей наслідок може бути позитивним внаслідок притягнення Єрмака до відповідальності і передовсім відсторонення від тих функцій, які він не мав ніколи права виконувати.
Друге, Зеленському, якщо відбулася ця зустріч, я не знаю, свічку не тримала, то Зеленському дали можливість самому зробити перший крок. Відсторонити, звільнити Єрмака і сказати, якщо така ситуація, прошу антикорупційні органи, правоохоронні органи, розслідуйте. І я даю на це добро. Йому дають можливість, якщо це така правдива зустріч, втримати свою мінімальну і то вже скомпрометовану честь. Третій момент, я вважаю, що будь-яка перестановка, яка зараз може початися, вона все одно зрушить то болото. І якщо вдасться відсторонити і почати процес притягнення до відповідальності Єрмака, то кого би там не поставили, ну я знаю, що пророкували Свириденко, називається «забрати Єрмака, поставити Єрмака». Але в будь-якому випадку тоді би це було би розпуск Кабміну, оскільки прем'єрка би пішла, а це означає, що можна було би почати розмову про новий склад Кабміну. А зараз, я думаю, нам треба дуже уважно слідкувати за тим питанням, чи десять слуг народу складу, захочуть вийти з коаліції, з фракції «Слуг народу».
Угу.
Тоді у нас де-факто і де-юре починаються перемовини про створення коаліційної монобільшості, о, перепрошую, коаліційної більшості у Верховній Раді. І це зрушує з мертвої точки, це дає хоча б мінімальний, але шанс.
Так, із того, що ми зараз чуємо, що десь сто п'ятдесят буквально активних слуг народу лишається в цій монобільшості, якою вже цією більшістю і важко назвати. Тим не менше, спостерігаємо за тим, що буде відбуватися. Дякую, пані Софії, за те, що ви знайшли час та можливість і долучилися до нашого ефіру.